Розпочинаємо ми наш блог з того, що ми ставляємо цього звіра тут, правда, Найда? Найда! Найда! Оставляємо цього звіра тут, да? І їдемо цим пушечним, пушечним, пушечним лом пру двісті.
Зачем же такая любовь, что не сбудется, не получится?
Ого! Розкошника! О, та ти що? Що за леве та тигр?
Давай, едем. Нравится, обижается.
Ти знаєш? Ля! На, на, помер, помер. Я така, ах, я така сті...
Отстань уже!
Я така стильна. Ну, вона, конечно, не така стильна, як я. Але теж нормально. Що ти хочеш? Що ти сьогодні набрала?
Ти взяла, я думала, ти не возьмеш. Давай!
Що давай?
Ну ти ж покладу тебе в рюкзак, тупіца ти.
А, акуратно. Е, акуратно, не побий.
Я живчик пхаю. Стой ровно, стой ровно.
Ти живчик могла б в інше місце запхати.
Собі запхай.
Ей, мене щось трошки перекидає назад, знаєш. А сокирка не треба.
Не треба нам сукірка пока.
Щось мене трохи назад перекидає, ти знаєш? Рахується не дуже. О, все печально. Такі модні перчатки. Зараз ще брамою закривай. Закрий браму, зараз закрий браму, браму закрий. Закрий браму, зараз закрий браму.
Калітку закрий.
Я ж казала. Закрий браму.
Грабельки кому оставила?
Ах, і грабельки забери. Ні, ти, я тепер поняла, що ти хотіла прусом їхати.
Калітку закрий.
Я ж казала. Ти щось їсти брала?
Два сирка.
І все.
Да, я ломо взяла.
Да?
Ломо взяла.
Та я пройдуся, мабуть, лучше. Танцювала риба з раком, риба з раком, а Петрушка з пастер. Ранен не тот, кто волк. Ставить ромобил. Водила чувствует мой вайпер. О, сімнадцять. Проблемы. У-у. Водила чувствует мой вайпер. Вушка!
Що ти ореш?
<laughs> Бабушка.
Що, ну, короче, я така стою, виходжу з магазина, да.
Ну.
Я, короче, що така виходжу з магазина, а там чувак малий, малий, короче, такий шпиндик іде з школи, тако стоїть із термоска, чайок виливає. <laughs> Мабуть, щоб мама не побачила.
Так. Мы уже работаем. Мене вже в очах двоїться от работы. <laughs> Робочі руки.
Типа, зробила вигляд, що... Короче, так. Це наше до. Така негарна місцевість для відпочинку. Немає навіть банально забору.
Не ламай!
Забору банального немає. Ба забору, бан...
Ти робиш, не ламай, Ірина!
забору банального немає.
На, нахер ти його ламаєш? Ти забор ще тебе переживе.
Пошла ти. Короче, слабо, слабо все, да, слабо. Такий брус слабий.
Просто закрий ділом фіш.
Е, такі мандарини класні. У нас тут гуртожиток. Е, що тут ще? Це наше до. Ці звідси. Попроси, щоб вона більше не танцювала. Другий такий брейкданс не витримаю. Така у нас класна бесідка зараз. Пізніше ми її переробимо. Горіх. Цю палку я прибивала коли ще при Гітлеру.
Я попала.
Стасік!
Здрасте, здрасте.
Стасік!
Що ти сказала?
Стасік!
Поламала спала. Що ти казала, да? Ти дура.
На! Так, тихо. Так, знімаємо. Знімаємо зараз перше наше достіження. Що ми зробили? Ми розпалили костер.
І з'їли потиху.
І ти все по сирку з'їв, да. Ти така здорова. Така здорова, Каріна.
Та я.
Е, одійди, ти гориш, ти гориш, одійди. А!
Ирина, лучше нам не снимать YouTube.
Я думаю, я це відео нікуди не закину. Як думаєш, нас буде дивитися чи ні?
Думаю, ні.
Я теж так думаю, що ти розстроїлась. Тебе то, понятне діло, що ніхто дивитися не буде. Я чувствую себе тим чуваком, поняла, оцей. Это Боба, Боба, Боба!
Де твій Боба?
Маленька предісторія. У мене була собака Боба, і вона здохла.
Що тут за хлопець був, а чого ти кажеш, на її вода?
Собака, я сказала, в общому собака.
Що за ракета? Що за осколок від ракети? А ні! Это осколок от ракеты. А вот это и сама ракета. Сімівей.
Давай. Боже, який ти немтор, бери на мене бігом, поки не розгрілась.
Жди, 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 ще раз, ще раз, ще раз, ще раз, ще раз, ще раз. Але я не буду.
Так вилізти, це саме головне.
Слава грішти йому вже. Димом.
Робочий процес. <laughs>
Короче, музика кончилась, робота теж. Бо без музики роботи не буде. Компресор. А то що то за таблеточки коло тебе лежать? Короче, я, типа, все продумала вже. Саме головне, тут буде танцпол.
Всі звідси.
<laughs> Я решила. Завтра ми їдемо і будемо знімати кришу, короче. Потім ми що будемо робити ще? Ми будемо загрібати. Бо Ірина сказала, що вона цими грабельками не буде загрібати. А я завтра візьму ще нормальні железні граблі і буду <laughs> гребти.
Візьму, їду загрібати. Карина.
Мені вже рука болить знімати. Коротше, я хотіла написати там на дорозі. На дорозі, типа, список, що нам завтра треба робити, але Ірина сказала, що я дура, і я не буду таке писати. Коротше, я вирішила, не буду, не буду писати. Потім подивитися, що я зробила ще тут. Я вважаю, то успіх, ні? Завтра е, хтось буде на криші. Коротше, завтра все побачите.
Я думаю, що ми двоє будемо.
Я чувствую, туди ніхто не вилізе. Коротше, завтра все побачите. Коротше, ні. Супер жорсткі роботники потрудилися і тепер гріються коло огника.
І не таке.
Огніне, огніне, як ти казала.
Огняне, огняне движення.
Огненне движення. Робота кипить.
Коротше, братва, вже темніє, ми змерзли. Результат нас, звісно, не особо радує. <laughs> Почали загрібати, але грабельки в когось погані, дуже сильно поломані. Далі. Розібрали верх. Е, що ми ще зробили? <laughs> Ми нічого сьогодні не зробили. Держи тормоза, тормоз. <laughs> Завтра вже буде, я думаю, більш функціональний день. До побачення. До побачення! Телебачення!